Вето президента на закон про електроенергетику, яким встановлювався зелений тариф на біогаз, викликало обурення експертного середовища і учасників ринку альтернативної енергетики. Його вони обіцяють викласти у відкритому зверненні до глави держави. Разом із категоричним спростуванням аргументів, на які при накладенні вето посилалися в адміністрації президента. Надалі ж уся надія експертного середовища на подолання вето у парламенті.
Як можна постійно декларувати політичні, політичні амбітні, дуже амбітні і позитивні при цьому цілі України щодо розвитку відновлюваної енергетики, і цим само вето. Зелений тариф на біогаз, він однозначно потребує державної підтримки. Ukraine в цьому не є виключенням. Ми бачили ті самі тенденції в Європі і в всьому світі.
Нагадаємо, у зауваженнях глави держави до закону з посиланням на Інститут відновлюваної енергетики НАН України йдеться, що вартість електроенергії, виробленої з біогазу, після дві тисячі сімнадцятого року буде вищою, аніж вартість традиційної електроенергії. Виходячи з цього, на думку Януковича, залучати інвестиції у ринок біогазу недоцільно. Утім, заступник директора цього інституту Іван Кудря пізніше заявив, що відповідні розрахунки стосувалися не біогазу, а біомаси. Щодо біогазу інститут ніяких висновків не надавав. Тому фактично аргументи, через які було накладене вето, виявилися спотвореними і некоректними.